Економія должна бути економна. Жаримо шашлик в печі. Так як нам, щоб нажарити шашлик, нам потрібно багато дрів. А так, заодно можна протопити і е, піч, погріти собі бока і поїсти шашлик. Значить, поставив е, дві кирпичини я. Е, і на них ставляємо. У нас влізло тільки чотири шампура. Можна щось, звісно, зробити, якусь підставочку зварити. Ну, доволі таки непогано виходить. Аромат шикарний. Жариться все хорошо. Фініта ля комедія. Підсумки. Набагато швидше жариться шашлик. Шашлик ароматний. От піччю він пахне. Так що то, що треба. Робимо так.